Для мешканців мікрорайонів 2 та 3 Східного освячення нового храму – довгоочікувана подія, адже це єдина церква для віруючих великого житлового масиву. Закладалася вона у 2007 році, але тільки за підтримки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула вдалося завершити будівництво, яке потребувало значних коштів. В рамках свого візиту до нашого міста віце-прем'єр-міністр України відвідав святкове богослужіння, оцінив роботу майстрів, які створювали цей храм. Заслуги Олександра Юрійовича оцінила Українська православна церква. Владика Єфрем вручив віце-прем'єр-міністру України відзнаку від митрополита Володимира, орден 1025 років хрещення Київської Русі та ікону святителя Миколая, покровителя Кривого Рогу.
Храмы, наши памятники – это душа украинского народа. А пока жива душа, жив и сам народ. В этом наша самоидентификация, потому мы себя чувствуем украинцами, потому мы себя чувствуем православными. Я горжусь тем, что я криворожанин, где бы я ни работал, в Днепропетровске или в Киеве. Я каждый день помню о родном городе и стараюсь сделать максимум того, что сделать возможно. Приложить все усилия для того, чтобы наш город стал не только из промышленных, но и культурных и духовных столиц Украины. Все вместе мы, криворожане, как одна семья, это наша земля, мы это вместе обязательно сделаем.
На святкове богослужіння зібралося чимало парафіян. Прибули на молебень і представники міської та районної влади, громадських організацій, які доклали чимало зусиль для будівництва цього храму. Привітали криворіжців з важливою подією губернатор області Дмитро Колєсніков і народні депутати України Юрій Любоненко, Костянтин Павлов та В'ячеслав Задорожний. Допомогу міста особливо відзначив архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем.
Мы сердечно благодарим всех, кто потрудился над созданием этого Дома Божьего. И сегодня с этого восточного микрорайона Божье благословение разойдется по всему нашему граду. И мы идем навстречу Христу с нашими дарами. Мы сегодня несем нашему Христу веру, надежду и любовь в наших сердцах, которые делают всех нас особенными.
За заслуги перед Українською православною церквою відзнакою митрополита Володимира було відзначено настоятеля храму ієрея Валерія. Чудовий подарунок Євангеліє вручив настоятелю віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Владика Єфрем подякував всім присутнім за підтримку у зведенні цієї церкви, адже мешканці мікрорайону доклали чимало зусиль, аби зустрічати храмове свято вже в новому приміщенні.
Я принимала самое активное участие для того, чтобы храм этот жил. Это для нас большая радость, потому что здесь живет Святой Дух.
Колокола, кресты охраняют наш Восточный. Для нас это просто подарок Бога.
Мы прибыли из Мариуполя. Да, мы раньше здесь жили, в Кривом Роге, поэтому считаем Кривой Рог нашей духовной родиной. И такие события, как открытие нового храма, просто не могли пропустить.
Ми вже 2 роки ходимо в недільну школу, мені дуже подобається ходити. Я дуже рада, що відкрився цей храм. Дякую, що його побудували.
В ювілейний рік на Дніпропетровщині відкрилися десятки храмів, розпочато будівництво нових церков. Храм Різдва Христового обіцяє стати новим духовним центром для мешканців другого та третього східного. В планах реконструкція адміністративного приміщення для збільшення класів недільної школи. В перспективі розпис стін та фрески. Підтримку Криворізько-Нікопольській єпархії міська та обласна влада обіцяли надавати і надалі, адже відродження духовності можновладці вважають своєю особливою місією.